У квітні 2017 року уряд України започаткував програму «Доступні ліки». Відтоді пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою чи діабетом другого типу мають можливість отримати ліки безоплатно або з доплатою. Як діє програма в умовах воєнного стану та чи можуть нею скористатись внутрішньо переміщені особи, дивіться далі. У жовтні 2022 року реєстр доступних ліків оновився. До нього увійшло 462 позиції препаратів. Зі знижкою або навіть безоплатно їх можуть отримати пацієнти з хронічними захворюваннями. Для цього важливо мати декларацію із сімейним лікарем. Проте після повномасштабного вторгнення чимало людей втратили зв'язок зі своїми сімейними лікарями.
Під час воєнного стану громадянам, які переїхали в більш безпечні місця, спростили процедуру отримання рецепту на лікарські засоби, так як більшість не має зв'язку із своїм сімейним лікарем, терапевтом чи педіатром, то щоб отримати рецепт, вони можуть звернутися до найближчого центру надання первинної медичної допомоги і перезаключати декларацію не обов'язково, це за бажанням пацієнта, тобто лікар все рівно, якщо бачить, що пацієнт задекларований, він все одно випише рецепт на ліки.
Пацієнт може отримати ліки за є-рецептом у будь-якій аптеці України, яка має договір з НСЗУ, без прив'язки до місцевості, де цей препарат був виданий чи місця проживання пацієнта. Наприклад, якщо пацієнтові виписаний є-рецепт в Києві, то отримати ліки за ним можна і в Одесі.
Майже кожна друга підключена до цієї програми. Варто зазначити, що немає зв'язку між тим, хто виписав цей рецепт, де виписаний був рецепт і де пацієнт його збирається отримувати. Тому що В будь-якій аптеці можете отримати, в якій є наліпка.
Тобто в різних містах.
Не обов'язково це, якщо тут ми на Шевченка виписали, значить тут в аптеці. Це не обов'язково. Де пацієнту зручно, там він і отримує ліки. Якщо ж він приходить в одну аптеку, йому говорять, такого дозування, такої фірми в нас немає зараз наявності, то пацієнт іде далі просто по аптеках і знаходить там, де придбає там, де ці ліки наявні.
Зі слів фармацевтів Смілянської аптеки, на сьогодні програмою «Доступні ліки» користуються багато людей.
Відпускаємо десь уже близько 3-4 років, і багато людей вже користуються, деякі тільки узнають про цю програму, але ми пояснюємо, розказуємо. Бронхіальну астму також ми відпускаємо, тобто багато із дітками звертаються, діткам виписують лікарі, і дорослі також. Ну, дуже зручно, добре, що держава відшкодовує ті кошти. Я думаю, що всі люди задоволені.
Важливо, що людина може самостійно обирати виробника препарату, якщо такі є в базі.
Рецепти виписуються на міжнародну непатентовану назву. Людина сама вибирає виробника, який їй хочеться, який їй краще підходить. Заводить в базу в комп'ютері цей рецепт, висвічуються препарати, які людина може отримати, яких виробників.
Ну, ми їм пропонуємо, виберіть, який вам хочеться. Той, хто постійно бере, ну, знаєте, як хронічні захворювання, люди беруть собі, ну, вже знаєте, як свій виробник, своя довіра і допомагає. Ну, знаєте, як є таке, що психологічно більше допомагає, чим реально самі ліки.